В той час Ісус прибув із Галилеї на Йордан до Івана, щоб хреститися від нього. Але Іван протився йому, кажучи: «Мені треба хреститися в тебе, а ти прийшов до мене». Ісус у відповідь сказав до нього: «Лиши це тепер, бо так личить нам здійснити всяку правду». І він лишив його. А охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось прикрилось небо, і він побачив Духа Божого, який спустився, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба: «Це син мій любий, його я вподобав».
Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос ся рождає. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні це велике-велике свято. Я дуже радий, що ми так всі можемо зібратися. Але пам'ятаємо, як називається це свято. О, бо то, бо то хто каже водохреща, хто каже Йордан, хто каже Богоявлення. І саме головне, що ми розуміли, що Богоявлення є суть цього свята. Що це є свято, де так Ісус хрестився, але саме головне, що після цього ми побачили Бога в трьох особах. Що Бог відкрив до людства щось незрозуміле. Що один Бог, але три особи Божі. Щось, що для євреїв не вкладалося в голову. Щось, що ми віримо, але не можемо пояснити. Щось, що тільки Бог нам відкрив. І Він відкрив це в величезній події хрещення, яке Він встановив як то перше таїнство для всіх нас, що відчищаються всі наші гріхи через то хрещення в нашому дитинстві. І зараз, після літургії, на освячення цієї води, знову цією водою ми очищаємося і черговий раз відмиваємося від наших гріхів. І тому приймаємо цю незрозумілу правду Божої Трійці, беремо цю воду, щоби собі пригадати, як ми є очищені від всіх наших гріхів Божою благодаттю, Ісусовою жертвою, і приймаємо цю благодать від Бога. Христос ся рождає!